Ходила Марія по райському саду, де лілії білі, цвіли на чесніг, та янгол до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг, сплетімо. Віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до них. та сяну господні, як лілія білий, відкриє нам двері на райській поріг. Клякнула Марія. Молитву прийняла та лілії запах, рознісся в раю молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі, молитву свою сплетімо Марії. Віночок із лілі, букети цих квітів кладімо до них та я на Господні, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг молитва Марії. Сердечна та чиста до трону Ісуса та Бога летить та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву, Він благословить, сплетімо Марії Віночок із лілі, букети цих квітів кладімо до ніх та янгол господній, як лілія білий Відкриті нам двері, на райській порі є образ Марії. Що квіти тримає Ісусик маленький, Лілеєю став, як діва з дитятком в Єгипет тікала, Щоб ірод проклятий його не впіймав, сплетімо Марі. Віночок із лілі, Букети цих квітів, кладімо до ніг, та яносподні, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. О наймилосердніший Ісусе. Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й не вичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито й беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість. Та водночас маю довіру до Твого милосердя, нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш ісина у небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлону Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас людей, і нашого Ради Спасення, зійшов із Небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну, і Апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче придвічний, жертвуймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпій май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й Божество найдорожчого Сина Твого, А нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. За для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь покровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе. На тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає вдень, ні мари, що пітьм блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене Він уповав, і вирятую Його, покрию Його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене, і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих. у милосердися, Господи Ісусе Христе. Над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святості. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плечем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами. Та за Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе: подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю. Тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх, їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш, що нащої Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих. А особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, які терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для нашої рідної України. Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що Ісусове серденько, безмежне, повне Божої любові, воно завжди чекає на нас у усіх наших потребах. І сподіваннях. я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки, без ракет і тривог, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. О милий Ісусе! Ти чуєш зову, поглянь, як без тебе. Гріхах я живу, прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй, прийди, Боже милий, мене порятуй, З безодні страшної. Почуй, ти дав мені Боже, і сонце, і тепло, а я тобі в плату, несу тільки зло, молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили. Свій хрест донести, молюся благаю, помилуй прости, терпіння дай сили, свій хрест донести, ти квіти барвисті, в гаю посади, Ніхто мене в світі ще так не любив, Спасителю Божий, почуй голос мій, прости мені грішні, рабині твої, Спасителю Божий, почуй голос мій, Прости мені, грішні рабині твої, о Боже ти сина, на муки послав, щоб він мою душу з гріхів урятував, а я непокірна і досі грішу. Молюся, благаю, помилуй, прошу, а я непокірна і досі грішу, молюся, благаю, помилуй, прошу. О, милий Ісусе, ти кличеш мене. Нехай твоє серце, мій голос торкне, Стаю на коліна, молюся слізьми, Ісусе мій милий, молитву прийми, Стаю на колінах, молюся слізьми. Ісусе, мій милий, молитву при